Як зробити ось такий малюнок на автівці за 1000 гривень або трошки більше? Розповідаю, значить, зберігайте собі це відео, це буде повноцінний гайд по тому, як, чим, що, де і куди. Є три варіанти, точніше три рівні, назвемо їх так, в пофарбуванню такого авто. От, а перший варіант по приколу, це вам буде коштувати біля 1000 гривень, це так, як зроблено у мене. Другий варіант по нормальному і третій варіант по крутому. До речі, процес цей виглядає приблизно ось так. Для першого варіанту робиться він поверх лаку вашої автівки, і для цього вам потрібен тільки ось такий маркер і ось така фарба. А де купити? Значить, магазини, котрі торгують маркерами для графіті. Там маркери, балончики, всяке таке. Просто вбиваєте в Google, заходите на магазин. Дивіться, маркер я використовував ось такий empty маркер, можете собі заскрінити. І фарбу ось таку. Відкривати не буду, тому що там може бути грязюка, фарба. От. Це чорний колір і тільки така фарба. В чому прикол? Це спиртова фарба. У неї розход іде невеликий. Мені ось цього балончика вистачило на мою автівку двічі і ще на одну автівку. От, але якщо ви вирішите поверху цього покласти лак, то вона попливе нафіг. Другий мінус це те, що ця фарба, ну, вона не така жорстка і не така зносостійка, як ваша фарба на авто, або там навіть емаль з балончику. Тому вона буде потрошечку-потрошечку у вас стиратися, піскоструїтися і всяке таке. Ну, от особисто в мене виходить таке, що через півроку я вирішив по новій навести контури вже по намальованому. І тоді машинка повністю освіжилась. Варіант другий по нормальному. Для цього вам потрібно повністю заматувати ваш лак, тобто класти, робити цей малюнок під лак. Для цього потрібна буде інша фарба на іншій основі, не на спиртовий. Я вам не підскажу, яка саме фарба. Краще зв'яжіться з магазином, котрий торгує цими всіми штуками для графіті, і проконсультуйтеся саме з ними. Вони вам розкажуть, яка потрібна фарба саме під лак. Тож, ви повністю матуєте автівку, робите малюнок і потім зверху покриваєте лаком. Скільки це саме коштує, я, якщо чесно, не маляр, я уявлення не маю, я художник.
І третій варіант робити по-крутому. По ціні це вам вийде приблизно як дві ціни перекраски повноцінного автомобіля. Тобто це повноцінна підготовка під фарбування, повноцінне там зняття фарби, матування, все інше, повноцінна перекраска. Окрім того, вам потрібні будуть балони з фарбою, вам потрібні будуть аерограф і декілька маркерів. Тобто це коли воно робиться різнокольорове і прям жирний жир. От як там Rolls-Royce перемальовують і всяке-всяке таке. Ще раз вам покажу маркер, котрим я малював, і фарбу, котрою я малював. Сподіваюсь, гайд був корисним. Зберігайте, використовуйте. Якщо корисний, тисніть плюсик або отак там десь щось, лайкосик під цим відосом. Я буду за це вдячний.